Дорогі брати і сестри, наші глядачі, ми вас всіх щиро вітаємо перед, на початку суботнього дня. Слава і подяка нашому Богові за ще один прожитий тиждень, за можливість сьогодні знову зібратися разом для того, щоб пороздумувати над Його Словом. Нехай Дух Святий сьогодні відкриє наші серця для розуміння істин зі Слова Божого. В книзі Псалмів записані такі слова. «Які ж солодкі для мене твої слова, вони для мене солодші за мед». Цей, хто складав Алеф, ні, не Алеф, це сто дев'ятнадцятий псалом, це хто складав цей псалом, він написав, що слова зі Слова Божого, вони солодші за мед. Знаєте, коли я готувався до цієї теми, яку, про яку ми сьогодні будемо говорити, коли я прочитав один вірш, в мене було таке побудження е, подарувати, подарувати ось цю солодку шоколадку е, тому, хто відповість на питання. Тому що Божі слова, вони ж солодкі, е, тому таке запитання. По словам апостола Павла, без чого проповідь даремна і без чого віра наша даремна? І проповідь без цього даремна, і віра без цього даремна. Правильно. Борис в кінці проповіді отримає шоколадку. Вона веганська, йому можна. Дійсно, апостол Павло пише, що без Воскресіння Ісуса Христа наша проповідь даремна. Цього ми тижня ми досліджували книгу Луки з двадцять другого розділу по книгу Йоанна, четвертий розділ. Я хотів би з вами пороздумувати на одну з важливих віх в Божому плані спасіння. Взагалі, в Божому плані спасіння будь-який етап, він дуже важливий. Тому що уявіть собі, якби на Небесній Раді, отам до початку, до закладин світу, Ісус Христос не прийняв рішення у випадку гріхопадіння прийти і віддати своє життя. Все. Тоді для нас ніякої надії не було б. Або якби Ісус Христос не народився, не воплотився, не, не, нічого б не було б, для нас спасіння не було б. Якби Ісус Христос не прожив безгрішне життя, також би нічого не було. Якби Він не помер, якби Він не воскрес, і якби Він сьогодні не здійснював служіння в небесній святині, ми б не мали б можливості сьогодні каятися. Тому будь-який етап в Божому плані спасіння, він дуже важливий. А ми сьогодні поговоримо про такий етап Божого, в Божому плані спасіння, як Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа, наше Воскресіння. Чому Воскресіння Ісуса Христа настільки важливе і так далі. Відкриємо з вами перший лист апостола Павла в Коринт, п'ятнадцятий розділ і чотирнадцятий вірш. Якщо Христос не воскрес, тоді марна й проповідь наша, марна і наша віра. Я думаю, що в нашому залі точно немає таких, хто не вірить в те, що Ісус Христос воскрес. Тому що апостол Павло пише, тоді, ну не то, що в церкву ходити даремно, тоді взагалі будь-що даремно. Ісус Христос не просто один з великих мислителів, один з великих філософів, один з великих засновників релігійних течій, таких як Конфуцій, Магомед або Будда. Ми віримо, що Ісус, як пише книга в книзі Ісаї, це Отець вічності. Один із титулів Ісуса Христа – це Отець вічності. Він воплотився, народився, прожив безгрішне життя, помер, не просто помер, а взяв гріхи всього світу на себе і воскрес. З точки зору людини, з точки зору людської логіки, те, що можна пояснити, ну, це абсурд. Воскресіння з людської точки зору – це абсурд. І апостол Павло так і пише в першому листі до Коринтян, перший розділ, двадцять сьомий вірш. Ось що він пише. Адже Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних.
Не цей вірш. Ну, там він пише, що для греків це безумство. Тобто греки – це люди, які все намагалися пояснити людською логікою. Для них Воскресіння – це було безумство. І пам'ятаєте, коли апостол був в Афінах, в Ареопазі, там він проповідував, вроді непогано йшла його проповідь, слухали люди. А коли, але коли він почав проповідувати про Воскресіння, то сказали, добре, посміялися з нього, сказали, приходь, ми тебе якось другим разом ще послухаємо. Тобто для людської точки зору, те, що можна пояснити, як, скажімо, з наукової точки зору, це нелогічно Воскресіння. Тому ці речі потрібно розуміти духовно. Отже, що ми знаємо про Воскресіння Ісуса Христа? Як саме відбувалася ця подія? Євангелист Матвій описує, трішки нам описує, як відбувалася саме ця подія Воскресіння Ісуса Христа. Матвія, двадцять восьмий розділ, з першого по сьомий вірші. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес. Як сказав, ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше ідіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих, він чекатиме вас у Галілеї, там його й побачите. Ось я сказав вам». Цікаво, що і Воскресіння Ісуса Христа, і смерть Ісуса Христа – це історично задокументований факт римською владою. Цікаво, знаєте, ще таки я над тим роздумував, що фарисеї і священники, вони, скажімо так, зробили Ісусові ведмежу послугу. В плані того, що вони поставили сторожу біля гробу. Уявіть собі, якби цієї сторожі не було, тоді би фарисеї і священники могли би сказати, це учні його викрали і тепер кажуть, що він воскрес.
І сьогодні багато людей могло би сказати, так, це послідовники його, там викрали його і придумали таку байку. А так, а римська влада все це бачила, все це задокументувала. Тому це факт. Воскресіння – це факт. Що ж нам дає той факт, що Ісус воскрес? Що це для нас? А це дає нам надію і гарантію, що слова Ісуса Христа – це не просто слова, теорія, якась там, що щось колись відбудеться, що ми колись воскреснемо, що буде другий прихід, щось таке, ну, незрозуміле. Давайте ми відкриємо перше Коринтян, шостий розділ і чотирнадцятий вірш. Дивіться, що там пише. Адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Тобто це гарантія. Якщо Бог воскресив Ісуса Христа, то це гарантія для нас. Це впевненість для нас, що Він воскресить і нас. Але тут виникає питання, що Воскресіння буде точно, це факт. І що всі воскреснуть, хто помер, це теж точно, це теж факт. Це пише Слово Боже. Але коли ж це відбудеться? Євангелія від Івана, п'ятий розділ, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий вірш. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло у воскресіння суду. Виявляється, буде два воскресіння. Воскресіння життя і воскресіння суду. Тому треба розібратися, що це за воскресіння життя і що ж це за воскресіння суду, і як зробити так, щоб ми воскресли воскресіння життя, а не воскресли воскресіння суду. Давайте ще з вами почитаємо перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з двадцять другого по двадцять третій вірш. Взагалі апостол Павло в першому листі до Коринтян дуже багато пише про Воскресіння, тому що там було багато людей, які жили в надії на скорий прихід Ісуса Христа, і тут почали вмирати, і ті, хто залишався живим, вони бачать, що ну, якби Ісус Христос обіцяв, що Він скоро прийде, а тут люди помирають, а Ісус Христос не приходить, що, що ж то буде з тими, хто помер? Тому е, Дуже багато пишеться в першому листі до Коринтян про Воскресіння. Отже, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. Як в Адамі всі помирають, так в Христі всі оживуть, кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім які, ті, які Христові, під час Його приходу. То виявляється, Воскресіння буде перед приходом Ісуса Христа. І воскреснуть там в те перше Воскресіння хто? Ті, які Христові написано. Ті, які Христові. Це Воскресіння ще в книзі Об'явлення називається перше Воскресіння. Воскресіння життя або перше Воскресіння. Ще один уривочок є Галатів, послання до Галатів, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. П'ятий розділ, двадцять четвертий вірш, там пишуть такі слова. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли ми живемо духом, то духом і ходімо. Це написано про тих, хто воскресне воскресіння життя. Це ті, які Ісуса, заради Ісуса Христа розіп'яли, тобто умертвили свої гріховні пристрасті і свої пожадливості, і жили Духом Божим. Ось це ті, хто воскреснуть воскресіння життя. І ще один уривок є перше Солунян, четвертий розділ, четвертий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Там описана подія під час приходу Ісуса Христа. Адже сам Господь із наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі у Христі, потім ми живі, які змінимося разом з ними, будемо підхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами. Тобто перед приходом Ісуса Христа воскреснуть всі ті, хто вважав Ісуса Христа своїм Господом, хто жив так, як говорив Ісус Христос. І ті, хто залишилися живими, їхні тіла переміняться, і всі оці спасені, вони будуть зустрічати Господа у повітрі, як написано. Ось як відбудеться цей процес. Далі, Воскресіння суду.
Коли ж відбудеться Воскресіння суду? Об'явлення, двадцятий розділ, з четвертого по шостий вірші. «І я побачив престоли й тих, котрі сидять на них, і їм дано суд, а також душі страчених за свідчення Ісуса і за Боже Слово, і тих, які не поклонилися ні звірові, ні його образу, не прийняли знак його на чоло і на свою руку. Тож вони ожили і царювали з Христом тисячу років. А інші мертві не ожили, аж поки не закінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Блажений і святий той, хто має частку в першому воскресінні, над ним друга смерть не матиме влади. Але вони будуть священниками Бога і Христа, будуть царювати з ним тисячу років. А коли скінчиться тисяча років, сатана буде звільнений зі своєї в'язниці і вийде, аби зводити народи, які на чотирьох краях землі, Гога й Магога, щоби зібрати їх на війну, а кількість їх, наче пісок морський. І вийшли вони на рівнину землі, оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов вогонь з неба від Бога, і пожер їх. Тобто всі ті, хто не воскрес у першому воскресінні, воскресінні життя, ті, хто не був вірний Богові, вони воскреснуть після тисячі років. Хоча варто сказати, що буде і часткове воскресіння нечестивих, тих, хто не був вірний Богові. Про це пише в книзі Об'явлення, перший розділ, сьомий вірш. Ось він іде із хмарами, і побачить його кожне око, і ті, хто його прокололи, і голоситимуть за ним усі племена землі. Тобто ті слова Ісуса Христа, що ви побачите агнця, який йде на хмарах, вони збудуться. Ті, хто знущався над Ісусом Христом, ті, хто розпинав Його, ті, хто терновий вінок йому зробив, плював на нього, вони всі воскреснуть в частковому воскресінні і побачать другий прихід Ісуса Христа. Правда, після того вони знову помруть, потім знову воскреснуть, потім знову помруть навічно. Отже, Воскресіння суду, чому воно називається Воскресіння суду? Тому що це будуть люди, які воскреснуть для того, щоб отримати вирок. Вирок буде смертна кара за те, що ці люди не прийняли голос Божий, не прийняли заклик Божий до покаяння. Чому для нас це важливо розуміти ці істини? Питання Воскресіння Ісуса Христа, наше питання Воскресіння. Ну, найперше, це захист від обману.
Від обману, який розповсюдив сатана, сьогодні дуже розповсюджений у цьому світі, це те, що людина не помирає, що людина живе вічно, душа її живе вічно. Багато обманів про те, що після смерті можна спілкуватися з тими, хто помер. Ну і так далі. Ви добре знаєте ці всі обмани. То Слово Боже нас застерігає, Ісус Христос нас застерігає від цього, каже, що Воскресіння буде перед другим приходом Ісуса Христа. Я не можу зрозуміти, можливо, хтось мені може пояснити, якщо буде Воскресіння, а воно буде по Слові Божому, то навіщо тоді от тих, хто в раю, навіщо їх звідти забирати, воскрешати і знову забирати в рай? Я цього не розумію. І Слово Боже нам каже, що єдиний, хто має безсмертя, це Бог. Бог. Тому знання оці про Воскресіння Ісуса і про наше Воскресіння, вони перше захищають нас від обману. Друге – це надія на зустріч. Перше – це надія на зустріч з нашими рідними, близькими, друзями. І найголовніше – це надія на Воскресіння з нашим Господом. Ну і, звичайно, це надія на майбутнє. Найголовніше – це те, що тут, на цій планеті Земля, не закінчується наше життя. На цьому не є крапка. Це велика надія, тому що ми віримо, що Ісус Христос скоро повернеться, і ми воскреснемо і будемо з Ним усю вічність. Але є ще одне Воскресіння. Ще одне Воскресіння надзвичайно важливе, без якого нам не вдасться воскреснути у Воскресінні життя. Як ви думаєте, що це за Воскресіння? Духовне. Дякую. Правильна відповідь. На другий раз буде шоколадка. Цікаво, це духовне Воскресіння, описане в книзі Єзекіїля, тридцять сьомому розділі. Дуже гарний опис, дуже така наглядний такий притча така. Давайте ми з вами зачитаємо тридцять сьомий розділ Єзекіїля з першого по чотирнадцятий вірші.
Я відчув на собі Господню руку. Господній дух випровадив мене і поставив мене посеред долини, що була повна кісток. Він обвів мене довкола долини, і я побачив, як їх багато на поверхні долини, які вони сухі. І Господь запитав мене: «Сину людський, скажи, чи можуть ці кістки ожити?» Я ж відповів: «Владико Господи, лише ти знаєш». Тоді він звелів мені провістити щодо цих кісток пророцтво і сказати: «Кістки сухі, слухайте Господнє слово. Ось що говорить Владико Господь до цих кісток. Ось я вселяю у вас дух, і ви оживете. Вкладу вас сухожилля, і наросте на вас тіло, покрию вас шкірою та вдихну у вас дух. Ви оживете і пізнаєте, що я Господь». Отже, я проголосив пророцтво, так як мені було сказано. Я ще не скінчив пророкувати, як почулося шарудіння. Кістки почали рухатися, і одна кістка наближатися до іншої кістки. Я спостерігав, як в них з'явилися жили, наростало тіло, і як воно зверху покривалося шкірою, проте в них не було духа. Тоді Господь сказав мені оголосити пророцтво щодо духа і провістити: Сину людський, скажи духові, що говорить владика Господь. Прийди, дух життя від чотирьох вітрів, і вселись у цих убитих, і нехай вони оживуть. І я оголосив пророцтво так, як він мені сказав. Тож увійшов у них дух, вони ожили і повстали на свої ноги, дуже велике і незліченне військо. Після цього він сказав мені: Сину людський, ці кості – це весь Ізраїлів дім. Вони самі кажуть: висохли наші кості, загинула наша надія, і нам прийшов кінець. Тому виголоси пророцтво і скажи їм, що говорить владика Господь. Ось я повідчиняю ваші гробниці і виведу вас, народе мій. Ви залишите ваші могили, і я поверну вас в Ізраїлів край. І коли я відкрию ваші могили, мій народе, я виведу вас із ваших гробів. Тоді ви зрозумієте, що я Господь. Тож я наділю вас моїм духом, і ви оживете. Я поверну вас на ваші землі, і пізнаєте, що я Господь. Сказав це і виконаю, запевняє Господь. Можливо, це найважливіше воскресіння в житті християнина. Після Воскресіння Ісуса Христа, звичайно. Але це найважливіша річ в житті християнина. Це духовне воскресіння. Тому що фізично можна бути живим, можна бути здоровим, можна гарно виглядати, можна бути ззовні набожним для людей, але всередині бути духовно мертвим. І це є одна з найбільших проблем в житті християнина.
Тому нехай нам допоможе Господь воскреснути духовно, тому що коли ми воскреснемо духовно, в нас точно буде впевненість, що ми воскреснемо фізично. Нехай допоможе нам Господь жити в цій надії на скоре повернення Ісуса Христа і на те, що всі, хто вірив у Нього, вони встануть зі своїх могил і будуть з Ісусом вічно. Нехай допоможе нам жити Господь цій надії. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Господь наш Бог, Творець неба і землі, ми в цей час перед на початку суботнього дня зібралися тут разом для того, щоб пороздумувати над Словом Твоїм. Господи, дякуємо Тобі за ті обітниці, які Ти залишив для нас. І дякуємо Тобі за те, що це не просто слова, а ця істина, вона підтверджена Тобою. Тому що одного разу Ти воскрес, і ми віримо, що ті, хто заснули в надії на Тебе, вони воскреснуть і будуть жити в усю вічність. Господи, ми просимо також за тих, кого немає сьогодні з нами, хто фізично занедужав, доторкнись до них своєю рукою, може відчути полегшення, зцілення, побачити Твою руку в їхньому житті. Але особливо, Господи, просимо за тих, хто духовно ослаб. Господи, продовжуй Духом Святим працювати над цими людьми, поможи їм зрозуміти перевагу, перевагу в житті з Тобою, перевагу в майбутньому, тому що це життя на цій землі, воно тимчасове. Господи, також просимо за країну нашу, за тих, хто втратив своїх рідних. Господи, єдина надія – це на Твоє воскресіння. Тому допоможи людям прийняти Тебе як свого Спасителя і жити в цій надії на зустріч з Тобою. Просимо, Господи, особливо за тих, хто в полоні. Господи, звільни цих людей, тому що Ти знаєш сам, що там відбувається. Тому даруй цим людям звільнення, для того, щоб вони могли повернутися додому, до своїх рідних, близьких. Також просимо, Господи, за тих, хто втратив здоров'я. Підкріпи цих людей, допоможи їм бачити надію в майбутньому.
Господи, дякуємо Тобі також за всі ті благословення, які Ти посилаєш для нас у нашому житті. Допоможи нам бачити ці благословення і дякувати Тобі за них. Віримо, Господи, що Ти скоро повернешся і забереш нас додому, і будемо, ми будемо вічно перебувати з Тобою. Допоможи нам жити в цій надії. Дякуємо Тобі за все. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.